Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції завжди вигідно лише 20 та 21 жовтня. Знижка 50% від вартості на усі дитячі засоби для догляду за ротовою порожниною від торгової марки Honey Bunny. Ось така електрична зубна щіточка, одна насадка в комплекті, ціна 299 гривень. Це такі, що крутиться в них насадка. Зубна щіточка «Щенячий патруль» із таймером. Ціна 38 гривень і 80 копійок. Такий варіант зубна щіточка, ціна 25 гривень. Має грубшу ручку, щоб було дитині зручніше тримати. Ще є від Honey Bunny зубні пасти. Такий варіант є з дівчинкою, з хлопчиком. Ціна 24 гривні 50 мл. 32 гривні та 30 копійок. Ось така зубна паста гелева від Honey Bunny. Тут 50 мл. Усі креми, губки, дезодоранти для догляду за взуттям та валики для чищення одягу. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто креми, губки та дезодоранти. Не весь ось цей стелаж, а лише три категорії товарів. Валики ще є, вони ось тут нижче. До речі, зараз вони акційні ціни. Ось такий набір. Це є один валик і три змінних картриджі загалом. Ціна 80 гривень. Губки від Silver без кольору або чорного кольору 37 гривень. Така губка для ноутбука та замші 55 гривень. Шварц. Така губка для замші та ноутбука 45 гривень. Silver білого кольору з аплікатором. Ціна 35. Від Шварц є в чорному та в коричневому кольорі. Креми, звертайте увагу, знаю, що коричневий не так вже і легко знайти. Ціна 70 гривень за 75 мл. Такий крем із аплікатором для нанесення 28. Так, такий варіант від Velkin, ціна 42 гривні. Крем 50 мл 50 гривень. А це віск, ціна 57. Дезодоранти для взуття від Silver 124 гривні. Три варіанти на вибір, об'єм 100 мл.
Супер ціна, аж 54% знижки на гель для прання Active Wash універсальний. 100 циклів прання 4 кілограми. Не знайшла я, на жаль, гелю. Питайтеся в своїх Євах, може, ваших є в наявності. Зараз вони з гарною знижкою. Трусики жіночі, акція. Дуже вигідна акція. 2 дорівнює 4. Ви обираєте 4 одиниці трусиків жіночих, а оплачуєте за 2 дорожчі позиції. Ціни 80 та 60 гривень. Є різне пошиття, більш спортивні, мережевні. Одним словом, що кому більше до вподоби. В переважній більшості на трусиках ось тут вказана ціна. Такі 80 гривень. Якщо набрати 4 штуки ціною 80 гривень, то ви заплатите за одну штуку по факту 40 гривень. А ще якщо маєте бонуси, то можна ще бонусами списати половину. Дні краси в Єві. Всі рідкі та тверді мила, крім дитячого. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто ось цей весь товар можна поєднувати між собою. Не обов'язково брати три однакових позиції, але найвигідніше виходить, якщо брати одній ціні. Safeguard по 26,80 90 грамів. Dove 71 гривня більші по 135 грамів і по 52 гривні менші 90 грамів. Палмолів, теж вони такі великі, 150 грамів один кусочок мила важить, 58 гривень. Є менші. Вага 90 грамів, ціна 37,80. Дуру. Так, це не звідси. Дуру мило. Акційна ціна була, розібрали по 25,50 Grand Charm. Наборами шик мило по 50 гривень 4 штуки. Навіть не 4, а 5. Ті, що 5 штук в упаковці по 70 грамів. Шик мило 53 гривні 50 копійок 3 штуки. Grand Charm наборами 5 штук 45,50. Rubix 88, Факс 78, Дуру 93 гривні 50 копійок. Палмолів 114 гривень. Це мило, кожна штучка запакована окремо. 4 штуки в упаковці. Дуру набір 129. Такі парфумовані мила Салон де Рояль. Дуже мені подобається їхній дизайн. Такі флакончики. Пластик можна потім повторно собі Набирати якихось миючих засобів. Буде стильно, 129 гривень. Так, Моксан, парфумоване мило. Справді парфумоване, дуже гарні у них аромати. 500 мл, 83 гривні. Dove 96. Запаска Dove аж 750 мл 155. Safeguard антибактеріальне 390 мл 106 гривень. Так, будемо дивитися акційне, правда? 88,70 ось такий варіант Palmolive 300 мл. Дуру 58,20, About Body 40 гривень і Greenway за 35. І є багато ось таких запасок. Полісся, це буде найбюджетніший з варіантів, 450 мл 14,80. Greenway 23 гривні, 22, 20, 28, як який аромат. Так, більший об'єм, це є літр, аромат груша 40 гривень. І мета молоко, об'єм 1,5 літри, ціна 48 гривень. Так. Зелена аптека, ось таке за 50 гривень. Такі у вигляді фруктів за 40 гривень та 30 копійок груша. І дермомед ціна 189 гривень за літр. Усі жіночі колготи та панчохи від Vivien 40 ден. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Підкреслюю, Vivien 40 ден. Всі інші в цю акцію не входять. 109 гривень. Такий варіант. Так, утягуючі 249 гривень. Ці теж утягуючі. Прикольні. Бачите, ще не бачила таких. 399. Класичні 84,50, Elegant 169, Актив 175, Топ 155 гривень. Так, це є 40 ден. 259 гривень панчохи. Мікрофібра, колготи без шортиків, ціна 129 гривень. Цього разу такі масштабні акції. Знову ж таки, 1 плюс 1 дорівнює 3 на урологічні прокладки. Обирайте будь-яких 3 упаковки, а оплачуєте за 2 дорожчих. Тена Леді 41 гривня 50 копійок, 10 штук. Тут 12, 67,50.
20 штук більша пачка за 109 гривень. Такий варіант теж 109 гривень. Так, ще є ось такий варіант. Ціна їхня 74 гривні. Ці від Лінджері теж урологічні. Їх 28 штук, 78 гривень. Так, Тена Леді. Такий варіант 10 штук у упаковці 109 гривень. І Тена Леді за 193. Не буду тягнути, бо не витягується. Так, це все решта. Ні, ще ось ці є. 114 гривень ціна за упаковку. 15 штук. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на дитяче, рідке та тверде мило, крім Хані Бані. Бо Хані Бані має свою акцію. Скажете, так же ж рідке мило з акцією окремо, доросле воно об'єднується між собою, а дитяче воно об'єднується між собою. І якщо, наприклад, ви з дитячого візьмете Хані Бані, то вам окремо Хані Бані між собою порахується, бо теж є акція 1 плюс 1 дорівнює 3, але тільки між собою товари від Хані Бані. Тобто можна взяти, наприклад, мило, шампунь і присипку. З цих трьох товарів, що дешевше, те і піде вам в подарунок. Так само і на рідке мило дитяче. Ось є від Сатін рідке дитяче мило. Його ціна 49,50 300 мл. Так. Ясне сонечко, дитяче гель-мило, об'єм 1 літр, ціна 109 гривень. Є меншого об'єму за 56 гривень 450 мл. Мило рідке качечка кря-кря. Ціна 57,50, 950 мл. Мілівілі. Це і засіб для купання, це вже ні. Іменно рідке гелеве мило. Мило 65 гривень. Ось таке крем-мило 55 гривень. Їх всіх можна об'єднати. Із трьох товарів піде вам одне у подарунок. Текстиль для кухні та аксесуари для кухні. Акція 2 дорівнює 4. Ми вже з вами дивились, правда, на ось такі аксесуари. На них і гарна знижка ціна, ніж, наприклад, у чохлі 25 гривень. Такі щипці, пензлики, набори. На них і акційна ціна є, і ще буде акція 2 дорівнює 4. Тобто обирайте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Так, є по 80 такі підставки і по 50. Я завжди тако собі дивлюсь, який тут код. Так, на цих ціни немає, а є на ось такі.
За 80 гривень це є ось такі, що з бахромою по колу, а по 50 гривень такий варіант. На весь посуд акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Це і для сервірування, і чашки, склянки, бокали, келихи. Одним словом, можна поєднати. Великого об'єму чашка. Акція на усі шампуні для волосся, і сухі в тому числі, крім професійних. 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна поєднувати різні торгові марки. В акцію входять жіночі шампуні та засоби для миття голови. Тобто і бальзами, і маски від Schwarzkopf Gliss в серії акційна. Шампуні по 139 гривень, бальзами по 111. Head & Shoulders 199 гривень 400 мл і 123 гривні 250 мл. Palmolive не акційні. Garnier Fructis. Масочки 239 гривень. Шампуні 350 мл по 195. Garnier Fructis, так, це є за 122 гривні. Шампунь, об'єм 400 мл. Вся ось ця колекція 1 плюс 1 дорівнює 3. До речі, я собі купляла масочку. Купляла два варіанти. От ось така в мене була, і ще зараз якоїсь таких, не пам'ятаю, яка іменно, <laughs> вони мені схожі. От, то дуже задоволена, насправді дуже полегшує розчісування, в кого волосся плутається, обов'язково користуйтесь маскою. Не ігноруйте цей пункт, якщо дійсно важко розчесати, це полегше. Не обов'язково від Garnier Fructis, можете собі обрати будь-яку маску, яка вам подобається, яка вам підходить, але це справді хороші, хороші варіанти полегшити собі життя. Усі БАДи та фіточаї. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3, як я це називаю, аптечка. 1 плюс 1 дорівнює 3 на сироватки та креми для обличчя будь-яких торгових марок. Теж масштабна акція по 620 гривень сироватка від L'Oréal Paris. На всю декоративну косметику акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто можна поєднати будь-яку торгову марку з будь-якою іншою, обрати собі три товари, і з цих трьох товарів той, який дешевший, піде вам в подарунок. Це є просто мега класна акція, якщо ви користуєтесь товарами від різних торгових марок, наприклад, туш Maybelline, тональний крем від Bourjois чи L'Oreal, об'єднати і отримати щось із них в подарунок.
Вся парфумерія, акція 1 плюс 1 дорівнює 3. <laughs> Теж так дуже масштабно, не зможу вам всього показати, бо товарів дуже багато. Якщо цікаво, то пишіть, зроблю ще окремий огляд іменно парфумів, кремів, бо багато товарів. Тож чекаю на зворотній зв'язок від вас.